Всім доброго здоров'я! Станом на одинадцяте жовтня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Критерії міжнародні безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Колектив Хмельницької АЕС продовжує свою підтримку нашим захисникам. За кошти кожного з працівників закуповуються необхідні матеріальні цінності. І на тижні, що минає, ми передали чергову партію. Це автомобіль, квадрокоптери, старлінки, радіостанції, репстанції, також запасні частини і військову амуніцію на загальну суму практично три і шість десятих мільйонів гривень. Я дякую, шановні колеги, кожному з вас, адже кожен донат, кожна гривня використовується за призначенням. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!